Куди ж дивиться Бог? Чому стільки насильства? В школах Америки скасували молитву і віру в Бога. А тепер щороку відбувається тридцять масових убивств, коли студент або якась людина бере зброю і розстрілює студентів або дітей. І це ніхто не може зупинити. Це почалося відтоді, коли віра в Бога перестала бути на першому місці. Є несанкціоновані гріхи, коли люди сидять у в'язниці за свої гріхи, а є узаконений гріх, коли вбивають мільйони дітей, наприклад, під час аборту. Аборт – це теж вбивство. І чи скидатиме земля, чи скидатиме Бог з лиця землі людей, якщо вбиваються мільйони невинних? Слово Боже говорить, що віруючі люди, Божий народ, ходили і сорок років носили скинію богам Ремфану, Астарті, Молоху, спалювали своїх дітей, вбивали в жертву ідолам, і за що приходили прокляття. Нам потрібно реально усвідомити, за що приходить війна, війна, якщо вбиваються мільйони невинних, які навіть не могли зробити вибір. Як і написано, на підлогах одягу твого знаходиться кров людей бідних і невинних. Само собою спрацьовує закон, і земля скидає зі свого обличчя нечестивців. І все, що потрібно, це не до... дорікати Богові, а каятися, каятися і змінювати своє життя. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко для вивчення Біблії. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог!